З першим снігом та першою ожеледицею тротуари перетворюються на ковзанки. За такої погоди зростає ризик травмувань серед людей. Зазвичай у центральний тернопільський травмпункт щоденно звертається тридцять п'ять-сорок людей, а в перші дні зими ця цифра збільшилась до шістдесяти травмованих.
Найбільше звернень зафіксовано людей шістдесят плюс. Серед травм, з якими звертаються пацієнти в травмпункт, це є найчастіше забої різних частин тіла, це є пошкодження м'язево-зв'язкового апарату, ну і, звичайно, що ми маємо певну кількість переломів.
Фахівець розповідає, найчастіше мешканці Тернополя звертаються із травмами променево-зап'ястового суглобу, адже коли падають, то намагаються утриматись на долонях і через це зазнають травм кінцівок.
Якщо ти вже послизнувся, то не слід виставляти десь руку, треба зосередитися і впасти якось такою ділянкою плечового пояса, не виставляючи руку, не підставляючи голову, тому що от якраз травми руки і травми голови в таких випадках вони є найважчі і найскладніші.
І хоч кількість травмованих зростає, Ярослав Чайківський стверджує, що ця цифра для зимового періоду не є великою.
Ми не маємо якогось великого напливу. Ми повинні пам'ятати, що з початком зими люди повинні, як і автомобілі, ми перевзуваємо на зимову резину, так і люди повинні перевзутися із літнього на зимове взуття.
Якщо все ж ви зазнали падіння і через деякий час відчули біль в голові, нудоту, біль в суглобах або у вас утворилися гематоми, лікарі рекомендують, аби уникнути ускладнень з поганими наслідками, негайно звертатися до травмпункту.